Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні запряжемо Дору в фіру, трохи ся прокатаємо. Вона вже не перший раз, ми її вже запрягали в фіру. Ми тут маємо таке кольцо, тут у нас все плани. Та й ми тут так кольцуємо. Навіть вже раз нею траву привозили, бо не було кобили. Коротше, йде ще так деколи може на поворотах ся трошки повимахувати. Але нічого, дякувати Богу.
Наступись назад. Отак, стань.
Все то, що треба.
Стій.
Дай їй перше ліце, Влад, а не пришпиляй до фіри. Ти чуєш, що я говорю, чи ні? Го, го. Го, Дора, го. Така от Дора. 15 числа минуло їй рік і 2 місяці. Ми нею нічого не робимо. Просто привчаємо, щоб вона нормально ходила, повороти туди-сюди, щоб вони переважно стоять в стайні, то жара, овод. Би трошки менше ся шугала. Коротше, ми її вирішили потрошки обкатувати. Нагрузки ніякої не даємо. Нагрузку у нас робить кобила. Пока робить кобила, але робить. Така от наша красунечка. Треба от замовити на неї нову шлею. А краще.
Йо. Йо.
А краще би було. Чекай, я теж сяду. А краще би було хамут. Але хамут ще.
Йо, Дор. Б'є. Йо.
Вчора не запрягали, так запрягаємо через день, там як є можливість трошки ся на ній проїхати. Помалу.
О, помалу.
Така от Дора. Коротше, у нас то в фіру йде так собі, можна сказати, вона її навіть не чує. Легенько.
Добре, що це не шугає всякий от сусіда клійонка, всяка мотика таке.
Б'є, Дор.
Добре, що це не шугає нічого. Не є шугана, нічого, спокійно.
Вісь. Вісь, Дор. Б'є.
Ні, повертає добре.
О. Віщта. Віщта.
Коротше, можна сказати, вона вже є керована кобила.
Гай. Гай. Віщта.
Помалу, не лети, нехай йде помалу.
Прррр, помалу. О, помалу. Гайта. Гайта, Дор.
На сьогодні четвертий раз запряжена у фіру. То наша така траса, ми тут два кола мотаємо.
О.
Та йди, йди, чого?
Б'є. Б'є. О, помалу.
День два-три кола мотанули. Бажано. Такого запрягаємо перед вечором, коли нема мухи, коли нема овода, коли нема того, щоб вона її не відволікали. А так, дякувати Богу, все добре. Встань, візьми, я списяду. Так, дякувати Богу, все добре. Влад! Їхали, пробували з горбка, фіру тримає. Трохи і так під бережок вчимо, щоб фіру тримала і на нашийнику і так не пускала.
Б'є. Б'є. Б'є, Дор. О, помалу.
Треба ще трошки з нею все побавити, але нічого, дякувати Богу, головне, що піддається.
Віщта, б'є.
Не є дурна, нічого, дається запрягати спокійно. О. Дишель підняли. <laughs>
Б'є.
Просто як запрягали Маруську, казали, що тут дишель низько, низько підняли дишель.
О, помалу. Віщта.
Дишель вже, напевно, я зависоко підняли.
Б'є, гай.
Така от наша Дора. Помалу, помалу. Ще дасть Бог дочекати.
Б'є.
Під осінь трошки будемо давати, бо вже мало з 1,5 року будемо давати трошки їй більше нагрузки.
Віщта.
Пробувати по парі орати, якщо вийде.
Віщта. Віщта, Дор. Отак. Ай. Помало, помало. Б'є.
Повертає добре, нема що.
Б'є.
Були би не оводи, були би поїхали туди, трошки там, але там страшні оводи.
Та о, зараз можна тут.
Ні, та для чого по дорозі їхати? Наш. Най собі йде. Їдь так во, їдь, коротше, туди так во, де там та фіра, розвернешся і поїдеш сюди до гори.
Ага, так. Б'є. Б'є, віщта.
Віжте.
Віщта, Дор. Віщта. Віщта. О, тримай.
Тримай. О.
О. Тримай.
О, Дора. І. Віжте, що ти?
О, бачиш, збирає фіру. Йо.
Треба вчити ще, треба їй практики, щоб
Йо, б'є. Б'є, Дор.
вона навчила добре спирати, ну, тримати фіру в долину. Але нічого.
О, о, помалу.
На перші рази, я думаю, що навіть дуже добре. Нема тут ніяких проблем з нею. Вивели стайні, запрягли, так як старого коня поїхали. Віжте.
Віщта, б'є.
Прогулянку зробили, до стайні далі. Жрать. Хай.
Ай. Ай, та, о. Віщта. Б'є.
Така от наша кобилка.
Помалу. Помалу.
Рік і 2 місяці минуло
О, віщта. О. О.
15 липня минуло рік і 2 місяці її.
О. О. О, о. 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 Йо, віщта.
Повертайте, ну розвернися.
Віщта.
О, о,
О, о. Йо.
ох ти, віжте.
Віщта. Віщта, Дор. Йо. Йо.
Полегко, полегко. Віжте.
Віщта. Йо.
Ще бідна не знає, що з нею все робить, але нічого, полегко. Їти, та догори.
Туди до гори.
Віжте.
Віжте. Йо. Йо. Бігай. Помалу. Віжте. Віжте, Дор. Помалу. Не сильно. Помалу.
В парі вона ще не була.
Віжте.
Ми її зразу якось так се получило.
Йо.
Так се получило, що ми її зразу одну почали вчити.
Йо, віжте.
Може, і то і краще, бо не буде ся вчити ловити сачка. Надія буде хіба на неї, сама на себе.
Йо.
Ніколи ще не вчив так, бо перший раз запрягати її одну, але, як я все кажу, все буває в житті перший раз. Чуєш, Влад? Так легенько по колу розвернись. Але на поворотах тримай її. Тримай її на поворотах нормально в руках. Ві. Ну, на четвертий раз, я думаю, що нормально. О, прррр. Овади страшечні. Овад пилить. Але вона не дуже ся овада і боїть, я вам скажу. Не дуже ся Дора овада і боїть.
Їду. Є, помалу. Є.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарного вам перегляду. Слава Україні! До нових зустрічей!